Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Тема дуже непроста. До кінця її не отдупляє майже ніхто, якщо бути прям відвертим. В темі багато фізики, але фізику ми будемо намагатися максимально спрощувати, тому що я більше ніж переконаний, що більшість з нас в фізиці дуже сильно плаває. Мотивація. Далі. Хорошо. Що таке взагалі мембранний потенціал? Якщо бути дуже строгим, то мембранний потенціал – це різниця електричних потенціалів зсередини мембрани і ззовні мембрани. Нащо ця різниця потрібна? Ну, по-перше, завдяки ось цим електричним струмам і змінам електричного стану клітини передають сигнали і спілкуються між собою. По-друге, взагалі, щоб клітина функціонувала, щоб вона нормально жила, ось ці електричні потенціали їй необхідні, і як саме розберемося трошки далі. Якщо взагалі повертатися в фізику, то електричний потенціал – це ось така кількість енергії, буквально в джоулях, яку має один електронний заряд, який десь там в просторі знаходиться, який знаходиться в якомусь електричному полі. А різниця потенціалів – це те, скільки треба енергії витратити, щоб в цьому електричному полі той заряд двигати. У нас, якщо брати клітину, це можна не записувати було. Якщо брати клітину, то по різні сторони мембрани у нас є різні йони. Йони, пам'ятаємо з хімії, це просто атом, якого відірвали або накинули йому електрон, і він став мати якийсь заряд, або позитивний, або негативний. І от в клітині ззовні і зсередини у нас є різні йони. І ззовні і всередині концентрація їх відрізняється. На слайді бачимо, у нас є ось ця червона штучка, це наша мембрана, умовна. У нас є позаклітинне середовище, у нас є внутрішньоклітинне середовище. На що я тут вас прошу в першу чергу звернути увагу? Тут всього написано дуже багато, але нас цікавить, ну не прям супер багато. Нас цікавить натрій, його, як бачимо ззовні, набагато більше, ніж всередині. Нас цікавить калій, тут ситуація зворотня. І нас цікавить кальцій. Його і зовні не прям щоб супер багато було, але всередині його дуже-дуже-дуже мало. Якщо розглядати мембрану трошки ближче, то ми побачимо, що на зовнішній поверхні мембрани, не просто в середовищі, а саме на мембрані, у нас зібрались позитивні йони.
На внутрішній поверхні у нас зібрались негативні іони, тобто аніони. Чому так? Тому що всередині клітини у нас дуже багато різних амінокислот, різних фосфатів. І всі ось ці молекули або шматки молекул, вони мають негативний заряд. А ззовні у нас дуже багато натрію. І ось цей натрій, він має позитивний заряд, а плюсик, мінусику, вони ж тягнуться, вони ж люблять друг друга, вони ж цілуватися хочуть. І от тут через мембрану вони намагаються зустрітись, і от намагаються, намагаються, а мембрана їм зустрітись не дає. Знову таки, головні всі ось ці грі умовні гравці – це калій і натрій. На них ми завжди звертаємо увагу в першу чергу. Що таке мембранний потенціал спокою? Мембранний потенціал спокою – це такий потенціал, який в клітині зберігається, якщо клітину не трогать. Тобто це такий заряд внутрішнього і зовнішнього середовища, коли клітина спокійна, коли вона просто сидить собі і виконує свою звичайну роботу. Якщо брати вольтметр, ось цю штуку, в якій є два електроди, паршива фізика, ніхто її не любить, але треба. І один електрод ми вставляємо всередину клітини, він дуже маленький, цей електрод. А один електрод ми тримаємо зовні клітини, то на вольтметрі покажеться стрілочка мінус 70. Це означає, що заряд всередині клітини, всередині мембрани, він на 70 мілівольт більш негативний, ніж ззовні. Зовні, те, що знаходиться ззовні, прийнято приймати за нуль. Бачимо. Підтримується вся ця штука калій-натрієвим насосом, про який трохи розказала Катя. Це така молекула, яка ще зі шкільної програми, може хтось пам'ятає. Така молекула, яка з клітини викачує 3 іони натрія, а всередину клітини закачує 2 іони калія. Що калій, що натрій, і ті, і ті заряджені позитивно. Але ми з клітини викинули 3 позитивних заряди умовно, а назовні викинули. А до себе клітина забрала 2 заряди. І виходить, у нас дефіцит в один заряд. І через ось цей дефіцит в один заряд наша клітина всередині заряджена негативно. І головну роль в підтриманні ось цього потенціалу спокою відіграють самі іони калію. Чому саме іони калію? Тому що в клітині їх найбільше просто. Це дуже просто. І клітина в стані спокою, вона набагато більш сприятлива до того, щоб саме іони калію входили в неї. До натрію клітина не дуже проникне. Натрій, якби він не сильно закачується в клітину. А от калій в клітину попадає весь час. І що найважливіше запам'ятати, що при мембранному потенціалі спокою всередині у нас мінус, а тут у нас плюс.
Як взагалі цей потенціал спокою утворюється, якщо брати сам механізм? От у нас є мембрана. Ось наша клітина всередині, а ось мембрана цієї клітини. Ось це вона. А оце зовнішнє середовище. Всередині клітини у нас дуже багато калію. А якщо ми знаємо вже, що дифузія – це такий рух молекул з ділянки з їх високою концентрацією в сторону, де їх концентрація менша. І от у нас всередині калію дуже багато, а зовні дуже мало. І що робить калій? Калій намагається поближче от туди якби поширитись. Він мігрірує, його сюди багато накопилось, треба кудись двинуть. І він переїжджає потрошку. Хоп-хоп, хоп-хоп. Але калій, він же у нас позитивно заряджений. Він електричний, він типу як електро. І ось цей електричний калій, коли його багато виходить назовні, тут заряд починає ставати більш позитивним. А плюсик та плюсики отталкиває. І ось цей ось калій, він сюди викачується, викачується з позитивним своїм зарядом, тому що тут концентрація його менша. Але тут заряд стає більш позитивний, і він цьому калію назад вже викачуватися не дає. Він його ніби відштовхує назад. І в певний момент досягається така собі рівновага. І ось при цій рівновазі на мембрані вибудовується заряд в мінус 94 мВ. З натрієм те саме, тільки навпаки. Натрію його багато зовні. І він по дифузії намагається пройти всередину. Він проходить, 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 і тут його стає так багато, його позитивного заряду, що ось цей позитивний заряд далі йому проходить не дає. Тут тоді, якщо ми його поміряємо нашим вольтметром, тут буде заряд в плюс 61 мВ. Тобто у нас ось цей потенціал спокою, він устраюється через те, що калій виходить назовні, а потім через свіжий заряд вталкується всередину. З натрієм те саме. Але клітина все одно всередині лишається завжди негативно зарядженою. Чому? Бо до калію клітина, як я вже сказав, калію дуже легко пройти через клітину. Він це робить постійно. А от натрію ні. Натрію в клітину попасти тяжко. Тому потенціал спокою, він ближче до ось цієї цифри. Там, де у нас мембрана тільки для калію проникне. Поки що понятно? Хорошо, я надіюсь. Тут просто наведені цифри, кому там цікаво, співвідношення калію зовні до калію всередині, натрію зовні до натрію всередині. Просто можемо побачити, ще раз убедитися, що калію зовні набагато більше, ніж калію всередині, майже в 10 разів. А калія всередині в 35 разів більше, ніж калія ззовні. Що у нас тут погано видно? Ну ладно. Там з комп'ютера можна буде приблизити, всі презентації будуть, як завжди, на Google диску висіть.
У нас є два дуже важливих білки, які відповідають за підтримання цього потенціалу спокою. Це калій-натрієвий насос і це так звані канали калієвого витоку. Ось те, що я казав, що мембрана, вона проникна до калію більше, ніж для натрію, якраз таки через ось ці другі канали натрієвого витоку. Через них калій може спокійно в будь-який момент виходить з клітини. Просто бере і випливає. Калій-натрієвий насос, теж вже сказали, він закачує калій всередину, а натрій викачує назовні. І теж робить заряд більш негативним. Тут, щоб ви запам'ятали, де плюс, де мінус. Запам'ятовуємо. Назовні завжди весело. Назовні у нас там сонце світить, назовні у нас прикольно, назовні у нас річка, пляж, назовні у нас є паб «Патріот», там, де нам завжди добре. І тут у нас одні плюси, назовні завжди хорошо. А всередині, вдома, ми приходимо, і там унило, там учиться надо, там треба працювати. І вдома плюсів, ну, звісно, вони є вдома свої, але маловато плюсів вдома. Всі плюси, вони назовні. Тому, а клітина, ну от як казав Сергій Володимирович на минулому засіданні, воно ж от як в космосі, воно так само і тут. Той самий принцип. Назовні добре, тому назовні заряд позитивний, там кльово. Всередині, вдома унило. Всередині клітини теж унило, тому там заряд завжди мінус. Майже завжди. Але іноді стається чудо. І коли стається ось це чудо, потенціал дії, ось таку картинку ви будете бачити на фізіології дуже-дуже часто. Саме ось цей графік. Ми його трошки пізніше ще розберемо. Потенціал дії – це коли у нас все міняється наоборот. Потенціал дії – це коли мембрана, яка була раніше заряджена негативно, стає зарядженою позитивно по відношенню до зовнішньої мембрани. Тобто у нас все перевертається. І потрібен цей потенціал дії якраз для того, щоб нейрони і інші клітини збудливі могли передавати свої сигнали. Вони ніби, клітини ніби спілкуються. Потенціал дії можна поділити на 4 стадії. Це стадія спокою, коли наша клітинка ще не тронута. Потім у нас стається деполяризація. Деполяризація – це якраз таки, коли заряд всього, що можна було змінитися, бере і змінюється. Коли те, що було негативним, стає позитивним, те, що було позитивним, стає негативним. Потім іде реполяризація. Це коли все, що мало вернутися, воно вертається на свої місця. І далі рефрактерність. Рефрактерність, забіжу трошки наперед. Це такий стан, при якому клітину не можна збудити. При якому клітина буде все ще лишатись спокійно, навіть якщо ми будемо її дьоргати багато разів.
Як працює потенціал дії і що він взагалі стається? Ми повертаємося назад і ми згадуємо, що у нас дуже багато натрію є назовні. Коли по якійсь причині, причин може бути багато, заряд на внутрішній частині мембрани починає ставати більш позитивним, в мембрані є такі білки, потенціал залежні натрієві канали. Ось ці потенціал залежні натрієві канали, в чому їх фокус? Коли заряд змінюється на більш позитивний, вони змінюють свою форму фізично, і вони відкриваються. І коли вони відкриваються, то дуже-дуже багато натрію зовні починає заходити всередину. І коли ось цей от натрій ззовні заходить всередину, натрій він же ж плюсик, і у нас дуже-дуже багато плюсів заходить. А ті плюси, які були калієм, вони все ще лишаються. І ось ці плюси вони залітають, залітають, залітають. І наш заряд стає позитивним, позитивним, позитивним. Хорошо. Це ми собі запам'ятали. Що происходить далі? В певний момент ці канали тупо беруть і закриваються. І натрій вже перестає заходити в клітину. І заряд перестає ставати більш позитивним, тому що плюсики більше не заходять, нема більше плюсиків. А інші плюсики, ті, що були калієм, у них теж є свій білок, який працює аналогічно. Але калію у нас ж багато всередині і мало зовні. Тому калій, навпаки, він хоче вийти. Натрій заходив, калій хоче вийти. І виходить така от схемка, що спочатку у нас заходять іони натрію по якійсь причині, мембрана стає більш позитивно зарядженою. І в певний момент, там написано цей threshold, це поріг. В певний момент, коли заряд стає достатньо позитивним, щоб дійти до порогу, натрієві канали потенціал залежні починають дуже швидко відкриватися по всій мембрані. І от коли вони дуже швидко по всій мембрані відкриваються, дуже багато натрію дуже різко заходять в клітину з неймовірною швидкістю. Але потім в певний момент ось ці ворота натрію вони закриваються, а відкриваються ось ці білки, ворота калію. І калій починає, плюсики опять виходять з клітини. Тільки вже не натрієві, а калієві плюсики виходять з клітини. І вони виходять, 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 і мембрана стає знову негативно зарядженою. Ніби не складно, але складновато. На що я хочу, щоб ви звернули увагу? На ось це правило закон все або нічого. Що означає закон все або нічого? Це означає, що або у нас відкриваються всі натрієві канали, або натрієві канали не відкриваються. Потенціал дії він або виникає і він максимальної амплітуди, максимальної сили, або його взагалі нема. Немає слабшого і сильнішого потенціалу дії. Потенціал дії він або є, або його нема. Це як типу в комп'ютері є нолік, є єдиничка, і нема чогось посередині. Або да, або ні.
Ось тут бачимо, клітинку трошки збуджують, але потенціал дії не виникає. Збуджують сильніше, потенціал дії все ще не виникає. Але якщо ми бахнемо клітину нормально, нормально струмом, щоб заряд дійшов до ось цього порога, то всі натрієві канали почнуть відкриватись, якщо вони не поламані. Таке теж буває. І у нас настає ось цей потенціал дії. Ще раз, закон все або нічого, це означає, що потенціал дії він або є, або його строго нема. Як потенціал дії у нас поширюється? Вже закінчуємо, якщо що. Значить, це у нас десь в клітині, наприклад, у нас є нервове волокно. І десь в нервовому волокні у нас потенціал дії виник. У нас от сюди в клітинку починає заходити натрій. І ось цей натрій, він же ж теж хоче до плюсика своїх, до мінусика своїх. Він же ж плюсик, а плюсик хоче поцілувати мінусик. І оцей плюсик і ось цей натрій, вони рухаються вздовж волокна. І якщо у нас десь на волокні виник потенціал дії, і у нас волокно здорове, не поламане, то він отак буде поширюватись, тут заходить натрій, він тут мінусики на плюсики міняють, тут заходить ще натрій, вони далі поширюються, і так вони поширюються, поширюються, поки не поширяться по всьому нервовому волокну. Ще трошки про нервові волокна, бо це важливо. Якими вони взагалі бувають? Про це вже казала Оля на минулому засіданні, я трошки повторю вам. Нервові волокна бувають або мієлінізовані, або не мієлінізовані. Мієлінізовані вони вкриті такою спеціальною оболонкою жировою, яка називається мієлін. І ось ця оболонка, мієлін, вона працює як ізолятор. Ці нервові волокна, які мієлізовані, вони швидше проводять по собі ось цей потенціал дії, вони швидше поширюють збудження. Мієлізовані нервові волокна, по-перше, це великі товсті волокна, ну, умовно товсті, порівняно. І знову таки вони швидкі. Якщо дивитися на ось цей ось нерв перерізаний, тут бачимо багато великих волокон, ось ці, ось це, ось це, ось це, а між ними такі маленькі кружочки, бачите? Ось ці ось маленькі кружочки, що втиснуті між ними, це не мієлінізовані волокна. Тобто вони йдуть в складі одного нерва. Але по ось цим товстим сигнал передається швидко, а по ось цим тоненьким сигнал передається повільно. І причому, ну, якщо так брати грубі цифри, якщо брати найтовщі волокна і найбільш тонкі волокна, то там різниця проведення збудження щось типу в 400 разів, здається. Там від 100 метрів на секунду до 0,25 метрів на секунду у найтонших волокнах. Тут просто схемка, як воно взагалі утворюється. Це теж вже розказували, у нас є клітина Швана, і ця клітина Швана, вона огортає нервове волокно своєю мембраною власною, і вона його ізолює. Вона робить так, що по ньому сигнал передається просто швидше.
Тут, на що я хотів би, щоб ви звернули увагу, отут між складками мієліну є такі якби виїмки. Ось ці от простори називаються перехватами Ранв'є. В чому прикол поширення збудження по мієлінізованим нервовим волокнам? В них потенціал дії виникає тільки в ось цьому просвіті. Тільки ось тут. Ось тут потенціалу дії нема. Мієлін не дає натрію і калію рухатися з клітини і в клітину. А ось тут в перехватах нема ніякого мієліну. І тут потенціал дії може виникати. І замість того, щоб кожен міліметр нервового волокна збуджувати, ми можемо збуджувати окремі ділянки, маленькі його. Це і вигідніше енергетично, тому що нам не треба потім весь цей баланс відновлювати. Це тупо швидше, бо нам не треба оце чекати рух весь. Ми можемо зробити так, що збудження виникає в окремих ділянках, але все одно поширюється по всьому нервовому волокну. І це додає нам швидкості і ергономічності. Коли взагалі потенціал дії виникає? Він виникає, коли клітина збуджується. Збуджуватись вона може по-різному. Це можуть бути або якісь хімічні речовини, там, наприклад, нейромедіатори, які збуджують клітину. Це можуть бути фізичні чинники, наприклад, в рецепторах в нашій шкірі. От ми щось потрогали, у нас в шкірі є спеціальні клітини, і коли на них йде механічний тиск, в них виникають потенціали дії, які потім передаються по нашим нервовим шляхам, і ми щось відчуваємо на дотик. Або це можуть бути електричні чинники, просто можемо взяти нервове волокно, вдарити його током легеньким, так, щоб його не спалити верхнє нервове волокно. І ми збудемо клітину. Що ще я хочу сказати, але воно не вписалось в інші слайди. Це я вже казав про те, що потенціал дії він або є, або його нема. Що ми слабше подразнили волокно, що ми сильніше його подразнили, все одно ось ця от амплітуда, ось цей от скачок струму, він буде у нас однаковий, що б ми не робили. Але при цьому, якщо стимул сильніший, от я можу легенько торкнутися стола, а можу тумбу, а можу довбануть по ній пальцем. Потенціали дії, які йдуть з рецепторів мого пальця, вони однакові по силі. Але якщо я цю штуку довбану, то їй буде просто більше. Сила імпульсу, вона не в його амплітуді. Вона в тому, наскільки цього імпульсу багато, наскільки він часто передається. І ще хотів додати те, що у нас після того, як ми клітину збудили, в ній виникає така штука, як рефрактерний період. Рефрактерний період – це коли ми клітину більше збудити не можемо. Чому ми не можемо її збудити? Бо ось ці от натрієві канали, які у нас, пам'ятаєте, ось тут вони закрились в певний момент. От поки вони сюди, наша різниця потенціалів ось сюди не дійде, ми їх назад включити не можемо. А якщо ми їх не можемо назад включити, то потенціал дії просто не виникатиме, натрій не попадатиме в клітину. Джерела, у мене все. Дякую вам за увагу.